Привіт, привіт! А чи знали ви, що у Польщі можна скористатися безкоштовними стоматологічними послугами, які будуть доступні не тільки для громадян Польщі, а й для українських мігрантів із медичним страхуванням? Давайте дізнаємося, що саме входить у цей перелік та які особливості важливо знати. Українські громадяни, які перебувають у Польщі легально та мають державне медичне страхування, можуть скористатися безкоштовною стоматологією від Національного фонду здоров'я Польщі, який ще називають скорочено Ен Еф Зе. Це означає, що ряд послуг для застрахованих пацієнтів буде повністю безкоштовним. Але варто знати, що не всі процедури покриваються фондом, тому деякі з них доведеться оплачувати додатково і звертатися треба лише до державних стоматологічних закладів або ж окремих стоматологій у Польщі, які мають укладені відповідні договори з польським Ен Еф Зет. Тож найцікавіше, які послуги є безкоштовними. По-перше, це огляд та діагностика. Один загальний огляд на рік, а також до трьох профілактичних візитів щороку. По-друге, пломбування зубів. У передніх зубах дорослим встановлюють білі пломби безкоштовно. Дітям до вісімнадцяти років доступний фотополімерний матеріал. Лікування кореневих каналів безкоштовно для всіх від ікла до ікла. В той же час діти та вагітні жінки можуть отримати лікування кореневих каналів усіх зубів. Якщо у вас протезування, то раз на п'ять років можна отримати частковий або повний знімний протез. Також є можливість безкоштовно ремонтувати протез раз на два роки. Окрім того, доступні профілактичні послуги для дітей. Покриття зубів лаком, герметизація фісур молярів, а також адаптаційний візит до стоматолога для дітей трьох років. Важливий нюанс: якщо ви вирішили поєднати безкоштовну послугу з платною в одному візиті, то доведеться платити за все. Наприклад, під час одного візиту до стоматолога вирішили скористатися лікуванням карієсу, що є безкоштовною послугою, але поставити білу пломбу в шостий зуб, за яку готові заплатити. В такому випадку доведеться платити повністю за все лікування. Щоб скористатися безкоштовними послугами, запис на прийом у більшості випадків є обов'язковим, окрім ситуацій із гострим болем. У такому випадку допомогу надають безпосередньо у день звернення. У Польщі також діє програма шкільної стоматології. Учні можуть отримувати безкоштовне лікування у стоматолога як у самій школі, так і в клініці, з якою навчальний заклад уклав договір. Крім того, є мобільні стоматологічні кабінети, так звані дентобуси, які відвідують віддалені населені пункти.
Важливо, щоб уникнути непорозумінь, враховуйте, що безкоштовні послуги доступні тільки за визначеним переліком від Ен Еф Зет. Тому послуги, які виходять за межі цього переліку, оплачуються самостійно. Діліться цим відео з друзями, щоб не пропустити важливу інформацію. Ставте лайк та підписуйтесь, щоб не пропустити нові корисні відео.